Вітаю! Це проект «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Родини, які чекали, шукали своїх рідних і отримали закриті труни для поховання, продовжують виходити на акції по безвісти зниклим і полоненим. Вони продовжують боротьбу за кожного, хто ще не повернувся додому, бо чужого горя не буває. І підтримують тих, кого в цьому існуванні невідомості і болю тримає лише надія. Звільнені з полону, згадайте кожного, хто був поруч з вами в застінках російського жаху. Можливо, врятовані вами життя стануть частиною вашої терапії, бо добрі справи завжди зцілюють. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Світло завжди перемагає темряву, добро завжди перемагає зло. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.